Юліян Мовчан народився у селі Зороків Черняхівського району. Проте доля так склалась, що більшу частину свого життя громадський діяч провів за кордоном, а його ім'я було практично невідоме українському народові. Тільки по тому, як Україна здобула незалежність, Юліян Григорович зміг знову побувати у рідному селі, а його твори почали невеликими тиражами друкуватись і на батьківщині.
Написав вісім гарних книг на різні теми. Чотири книги видано на Україні. Написав і було видано близько двох тисяч публіцистичних статей на теми національного визволення України, державотворення, відносин українців з іншими народами, історичні статті.
На вечорі пам'яті присутнім було презентовано книгу «Варто знати», яка нещодавно вийшла у Житомирі. У ній розповідається про складне життя Юліана Мовчана та міститься багато світлин, більшість з яких в Україні друкується вперше.
Книжка обсягом двісті п'ятдесят сторінок, в ній вібрано кращі публіцистичні статті Юліана Мовчана на теми, які злободенні і зараз мають актуальність, уривки з, з збірки оповідань, оповідання «Поцілунок», деякі розділи з книги «Записки лікаря», з книги «Незабутнє непрощене» і те, що раніше не було надруковано на Україні.
На творчий вечір приїхали зі Сполучених Штатів і дві доньки Юліана Мовчана, які ділились своїми спогадами про батька.
Що він нам лишив, є любов перше до України. То було найголовніше, що ми вчилися українську мову в хаті і в школі ми ходили. Мій батько і, ну, і мама також були великими патріотами України і хотіли, щоб ми не забули, звідки вони і звідки ми.
Я те, теж закінчила двох факультетів. Перше за все учительство, а по-друге, я закінчила магістерку в ділянці дієтологом. Я так, так само, як і батько, обслуговую пацієнтів, котрі мають тепер недугою з нирками до діла. І а, мій найстарший син а, теж здобув диплом лікаря, а він працює в ділянці а, психологом.
Значний інтерес до творчості видатного земляка свідчить про те, що духовність та культурні цінності займають важливе місце для сучасників відомого публіциста.